Усім привіт, шановні глядачі цього відосу! А сьогодні ми з вами будемо спілкуватися на тему щастя, що воно таке та як його досягнути. Насамперед, варто замислитись ось над яким питанням. Що воно таке щастя? Думаю, всі ви зі мною погодитесь, якщо я скажу, що щастя для кожного своє. Для когось це стати балериною або фізиком-ядерником, для когось заробляти багато грошей, їздити на Феррарі, для когось мати дуже дорогу нерухомість, для когось просто стати якимось успішним бізнесменом та просто займатися своєю власною справою. Для когось це діти або сім'я. Власне, щастя для кожного своє. Але є те, що, в принципі, всіх нас об'єднує на шляху до нашого щастя. По-перше, всі ми розуміємо, що ми йдемо якимось своїм шляхом, долаючи всі перепони, які зустрічаються на нашому шляху, та прямуємо до нашого щастя. Ми терпимо, інколи переступаємо через себе, економимо на собі, так? І ми на 100% впевнені, що потрібно прямувати до нашого щастя, потрібно прямувати до нашої кінцевої мети, до нашої мрії. І ось тоді, коли ми дійдемо туди, до тієї точки, коли наші мрії здійсняться, ми нарешті, нарешті зможемо видихнути та стати щасливими людьми. Але що відбувається прямо зараз? Ми кажемо собі кожного дня: потерпи, потрібно ще трохи потерпіти, прямуй до своєї мрії, не здавайся, ти сильний або ти сильна. І ми переступаємо через себе і прямуємо до своєї, так би мовити, мрії. Впізнали себе? Ви ж мої вмотивовані хом'ячки. Тепер я пропоную звернути увагу на тих людей або на тих ваших знайомих, які прямували до якоїсь кінцевої мети, наприклад, дуже хотіли купити собі дороге авто. І нарешті їх мрія здійснилася. Вони роками, там, 3 роки, 4 роки, можливо навіть 5 прямували до своєї мрії і купили собі дороге авто. І що відбувається далі? Так от, що кажуть такі люди? Вони кажуть, що ейфорія реально від купівлі нового авто, проходить максимум за 2 тижні, максимум за місяць, можливо за 2, це взагалі там край, я не знаю, що потрібно там собі купити, і як того хотіти, щоб ейфорія тривала там 2 місяці. Але, знову ж таки, це не щастя, це просто задоволення від покупки, це задоволення від якогось товару, який ми придбали і до якого ми дуже довго йшли. Так? <clears throat> Так, ви все правильно почули. Людина, яка економила на собі, не спала ночами, Інколи терпіла якісь, можливо, приниження на роботі, так? Не могла щось сказати, якось прилаштовувалась до обставин, переживала, витратила дуже багато нервів на це своїх, так, власних, витратила дуже багато свого власного часу. Людина могла роками йти до цього самого моменту, 3 роки, 5 років, 4 роки, та навіть рік, якщо ми беремо так уже, якщо дуже велика там зарплатня у людини. І вона кожного дня витрачала свій власний час, прокидалася там о 8 ранку, о 9 ранку і йшла на роботу для того, щоб заробляти ці гроші. Не купляла собі, можливо, якісь речі, які їй були потрібні, можливо, якийсь одяг, або відмовляла собі у поїздках за кордон, так, у відпочинку. Але це сталося, це здійснилось. Ця людина, врешті-решт, купила собі авто, наприклад, авто, або квартиру, до якої так палко прямувала. Мрії здійснилися, здається. І ось воно, що ще потрібно. Це нібито все, що було потрібно для щастя такої людини. Але що відбувається потім? Щастя не приходить. Максимум ейфорія триває до 2 місяців. І що далі? А далі наш мозок нам каже, що потрібно прямувати до нових вершин, тому що цього замало, потрібно ще більше. Чули такий вислів, що людині завжди всього буває замало. І це насправді так і є. Але справа у двох речах – у еволюції та природі людини. Зараз скажу річ, яку буде, можливо, важко прийняти, але задумайтесь над цим, замислитесь. Дивіться, яка ситуація. Природі людини глибоко начхати на те, чи є ви щасливими та чи відчуваєте ви кайф від вашого життя. Ваша природа сконструювала вас таким чином, щоб ви вижили. Головні функції будь-якого живого організму на планеті Земля – це вижити, покращити власні гени та передати ці гени далі. І зробити це так, щоб ваші гени далі передавалися з покоління у покоління. Це мета будь-якого живого організму на планеті Земля. І людина зовсім не є виключенням із цього переліку. Стосовно природи, яка зробила якій все одно на те, чи відчуваєте ви кайф від вашого власного життя. Ба більше того, природа ваша ще більш жорстока, ніж ви можете собі уявити. Це сама ваша природа сконструювала вам ту морквинку, за яку ми називаємо щастя, за якою ми прямуємо все життя. І ба більше того, сама ж ця природа зробила так, що цю саму морквинку нам із вами ніколи не наздогнати. А чому так відбувається? Давайте будемо розбиратись. Навіщо природі було створювати нам туманне уявлення про нібито щастя, яке нібито існує, до якого нібито потрібно прямувати, але воно настільки невловиме, що ми ніколи у своєму житті до нього не дістанемось. Чому ж так жорстоко? Дивіться, справа у тому, що з точки зору еволюції людини виживали тільки ті особи у природі, яким всього було замало, які щось собі вполювали, які були, по суті, жадібні, так, давайте казати, називати речі своїми іменами, які були жадібні до всього, яким всього було замало, які, по суті, вполювали мамонта, принесли до печери та пішли полювати ще, які щось зібрали, але їм цього було замало, і вони накопичували ресурси. Тобто <clears throat> виживали ті люди, які постійно накопичували ресурси, які займались накопичуванням ресурсів. Тому що у кого ресурсів більше, той має більшу можливість, більший шанс пережити, наприклад, зиму. Тобто людина накопичувала ресурси, їй всього було замало, а люди, які, наприклад, щось зібрали та залишились цим задоволені і більше не пішли збирати ще, вони мали інколи недостатньо ресурсів, тому що обставини навколо могли змінюватись, і вони могли не розраховувати на зміну таких обставин. І вони, власне, гинули. Тобто, нашій із вами природі, по суті, все одно на наше щастя. Це щастя і ця гонитва за щастям існує тільки для однієї кінцевої мети, а саме виживання. Саме тому, коли ми досягаємо якихось цілей, як це було у давні часи, це були якісь мамонти або якісь там ягоди, які збирали наші предки, то сьогодні це якісь матеріальні блага, це якісь фінансові досягнення, наприклад, так. І коли ми дістаємось до своєї цілі, природа нам каже: хочеш вижити? Це вже не актуально. Іди полюй далі.
І саме тому ми будемо завжди, як хом'ячки, бігти у цьому колесі, накопичувати ресурси та постійно залишатись невдоволені нашим результатом. Ми постійно будемо прямувати до нових вершин, до накопичення ресурсів, тому що це просто наша природа. Але насправді суть цього відео зовсім не в цьому. Ми просто розібралися, звідки взагалі береться щастя, що воно таке та чому нам так кортить його досягнути. А суть у тому, що задайте собі питання, чому щастя для кожного з нас окремо, якесь своє, стати балериною, я не знаю, там, вчителем філософії, ютуб-блогером, якимось там агентом з нерухомості або керівником компанії. Це наше там щастя, створити сім'ю, але шлях у всіх нас, по суті, однаковий. Тобто, що я маю на увазі? Нам обов'язково потрібно прямувати до своєї мети, а нам обов'язково потрібно долати перешкоди, нам обов'язково потрібно переступати через себе та, не дивлячись ні на що, жертвувати собою для того, щоб аби досягти тієї бажаної морквинки. Другий аспект цього питання, який також у всіх у нас однаковий, як і те, що ми прямуємо до щастя через себе, так переступаючи та лише, по суті, не залишаючи собі щастя зараз, у теперішньому часі. Щастя – це щось нереальне, це те, що буде колись. Це обов'язково те, що колись настане, колись після досягнення нашої мрії. Обов'язково це станеться колись, але тільки не зараз. Нам ще потрібно потерпіти, ще попрацювати, ще трохи часу, ще накопичити грошей для того, щоб щось собі купити там, чи кимось стати. Потрібно ще якийсь час. І так буде постійно, мої любі. Вам постійно буде потрібен якийсь час для того, щоб кимось стати, щось заробити, через щось пройти, щось перетерпіти. І от після цього ви нарешті станете вільними, щасливими та відчуєте себе у гармонії. І по суті, це концепція постійного голоду та невдоволеності життям, власним життям. І як би це дуже жахливо не звучало, але саме ця концепція постійного голоду допомогла людині вижити. Саме ця концепція накопичення ресурсів. Тому що ваше щастя – це вигадка вашої природи. Щастя у такому вигляді, як ми собі уявляємо, взагалі не існує.
Це просто інстинкт накопичення, це інстинкт виживання. Він настільки сильний, це як дихати, що ми навіть його не усвідомлюємо. Ми впевнені на 100%, що коли ми прямуємо до нашої мрії, переступаючи через себе, це тільки тому відбувається, що ми такі усвідомлені, що ми такі розумні, що ми готові жертвувати собою для того, щоб подолати труднощі та досягти своєї мрії. А насправді нами керуємо не ми, нами керують наші інстинкти, нами керує наша природа. Скільки таких людей навколо нас, які терплять, які йдуть, переступаючи через себе до своєї власної мрії, а потім, награючись цією мрією максимум місяць-два, ну а як правило 2 тижні, вони прямують ще до нової мрії роками, для того, щоб знову 2 тижні награтися та забути і прямувати далі. Тепер на цій сумній ноті давайте бодай трішечки покращимо вам настрій. Перше, що варто зазначити, сама концепція нашого життя. Всі ми, жоден з нас, я не зустрічав людину, яка мислить якось інакше. Ми всі впевнені, що життя – це якийсь шлях з точки А в точку Б. У нас у всіх є якась своя власна доля, і нам потрібно йти цим своїм власним шляхом, долаючи труднощі. І чомусь цей шлях повинен вести нас до того, щоб з кожним роком ми там ставали щасливішими, накопичували більше ресурсів там і так далі, накопичували більше можливостей і ставали все щасливішими, щасливішими, щасливішими. То задайте собі питання, чи бачите ви себе через 5 років щасливішими, ніж ви є зараз? Та, звичайно ж, бачите, тому що ви щось робите, ви щось працюєте, ви йдете якимось своїм шляхом для того, щоб стати врешті-решт щасливішими. Але справа у самій концепції. Це концепція шляху, що ми розглядаємо, наше власне життя як шлях з перепонами, це, по суті, базове налаштування нашого мозку. Ми всі дивимося на життя саме так, саме з цієї точки зору. Абсолютно більшість, давайте так. Але якщо я вам скажу, що життя – це зовсім не шлях. Відповідь, як завжди, буде у філософії. Тому нею, як мінімум, потрібно цікавитись, тому що жити стане легше, я вас запевняю. Ніцше, Фрідрих Ніцше і деякі сучасні філософи пропонують поглянути на життя не як на шлях, а як на дещо інше, як на пісню, як на музику, як на музичну композицію. Тому що музична композиція, так само, як і життя будь-кого з нас, має початок і має кінець. Але будь-яка музична композиція насправді не має кінцевої мети.
Вона складається з музики, слів, приспівів, куплетів, якихось програшів. Інколи музика грає громше, гучніше, так. Інколи музика грає гучніше, інколи музика грає тихіше, але справа в тому, що життя, воно є. І ти, коли ми слухаємо музику, ми не можемо сказати, що щось на протязі цієї пісні там, або музичної композиції є важливішим, ніж щось інше. Тому що будь-яка пісня не може складатися тільки там з одного куплету, або тільки з приспівів, або тільки з музики, або тільки зі слів. Тому що вся композиція, все ваше життя, воно важливо і воно прекрасне. І як і музичною композицією, всім вашим життям ви маєте змогу насолоджуватись, а не прямувати з точки А в точку Б, як загнана кобила. Замислитись над цим. Іронія насправді складається з того, що для того, щоб стати щасливим, щасливішим, або хоча б трішечки щасливішим, потрібно припинити гонитву за щастям. І воно саме до вас прийде. Потрібно припинити підігравати власній природі та постійно бути невдоволеним, голодним та накопичувати, прямувати далі, прямувати далі і відкладати ваше щастя і ваше життя, яке триває зараз, на колись потім. А колись потім, всі ми знаємо, живемо у такі часи, може взагалі не настати. Тому життям потрібно насолоджуватись, як і музичною композицією, прямо зараз. Є ще така думка, у вас може виникнути така думка, що ну добре, якщо це природа людини, так, і ми всі невдоволені, голодні, прямуємо за щастям, у нас у всіх у голові чомусь таке уявлення про життя, що це нібито шлях до чогось, до щастя, так? То якщо ми переробимо свої власні налаштування у голові, якщо ми переробимо свої погляди на життя та будемо сприймати наше життя як унікальну музичну композицію, з якої просто так не можна чогось викинути, ця музична композиція, вона має бути цілісною та прекрасною, і їй варто насолоджуватись на будь-якому відрізку, будь то кінець композиції, або початок, або середина. Дивіться, яка ситуація. І так може виникнути така думка, що люди тоді перестануть до чогось прямувати, люди тоді перестануть щось робити, тому що вони, по суті, і роблять все, що роблять, тільки для того, щоб досягнути власної мети або якоїсь цілі. Насправді це не так. Мотивація буде складатися, погляд на мотивацію буде трішечки іншим.
Люди будуть, якщо з цієї точки зору виходити і сприймати життя як музичну композицію, люди будуть не переступати через себе, прямуючи до якихось своїх мрій та страждаючи своє власне життя роками для того, щоб бути щасливими якийсь невеликий проміжок часу. Вони просто будуть займатися тим, чим їм насправді подобається займатися, і не будуть жертвами маркетологів, наприклад. До речі, невеличка історія, чому вами завжди маніпулюють маркетологи і чому це насправді цей ваш інстинкт експлуатують усі великі компанії нашого світу. Цей ваш інстинкт досягати цілей, тому що звідки беруться ці цілі? Ми невдоволені собою. Ми відчуваємо себе неповноцінними, несамодостатніми. А задача будь-якого маркетолога зробити так, щоб без їх продукту, наприклад, смартфону Apple або нового Мерседесу, ми не відчували себе повноцінними усередині. І тому ми завжди будемо прямувати до того, щоб закрити цю потребу. Ось, в принципі, отак експлуатують наші інстинкти маркетологи усього світу. Зробіть собі чай. Сядьте на кухні, подивіться у вікно. 5 хвилин подумайте, що для вас у житті насправді є важливим. Жити та насолоджуватись цим життям, слухати свою власну унікальну, неповторну музичну композицію, чи бути просто жертвою маркетологів, чи просто бути несамодостатнім та на гачку у великих корпорацій нашого світу прямувати за досягненням ваших власних цілей. Якщо ці цілі матеріальні, звичайно. Подумайте, що для вас важливіше – бути щасливим або бути постійно невдоволеним та прямувати за якимось щастям, яке настане обов'язково, настане колись. І всі ми в цьому впевнені, але всі ми цього не отримаємо. Тому що скільки людей прямують за цим щастям, тому що за кожним новим поворотом буде ще новий поворот. За кожною ціллю буде нова ціль. Так працює наш мозок, так працює наша природа. Якщо ми це усвідомлюємо та приймаємо, то жити нам стає легше. А на цьому ми, шановні друзі, шановні глядачі цього відосу, завершуємо цей відос. Я сподіваюся, що хоча б до когось я зміг донести свої думки, хоча б хтось, хоча б буде намагатися поглянути на це життя якось інакше.
Тому, друзі, будь ласка, дивіться інші мої відоси. Тут ми на моєму каналі спілкуємося на важливі теми. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Мені дуже приємно, що останнім часом у мене кількість моїх підписників збільшується. Звичайно ж, ставте лайк цьому відосу та залишайте будь-який свій коментар. Будемо спілкуватись. До зустрічі!